Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас. Скільки забав є для нас. Вітаю, друже! Який гарний вірш я тобі розповіла. Про що вірш? Це вірш про зимові розваги. Ще можна сказати, зимові забави. Повтори за мною назви зимових забав. Катання на санчатах, ліплення сніговика, катання на лижах, катання на сноуборді, катання на тюбах, катання на ковзанах. Склади речення за картинками. Наприклад, я люблю кататися на санчатах. Далі сам. Поміркуй, чого не вистачає кожній дитині. Подивись уважно на картинку. А зараз давай перевіримо. Запам'ятай, що не можна робити під час зимової прогулянки. Не торкайся язиком металу. Будь чемним з друзями. Не грайся біля проїжджої частини. Будь уважним на ковзанці. Не їж бурульки. Завжди будь уважним.
Завдання. Намалюй, будь ласка, свою улюблену зимову забаву, адже зима – це час для веселих ігор та дружби. Бувай, друже! Чекаю на фото твого малюнку.